Я тебя никогда не увижу, я тебя никогда не забуду.
Рок-опера «Юнона и Авось» вчергове запросила чернігівців поринути у світ пригод та кохання. Музична концесія «Персона 38» змінила головного героя та взяла у свою команду скрипальку та гітариста. Звучання опери перейшло на новий рівень, а акторська гра доповнила вокальні партії. Головного персонажа, графа Різанова, зіграв Андрій Воробйов. На сцені він не вперше, проте зізнається, це дебют великої ролі, тому й готувався ретельно, навіть історію персонажу вивчив.
Это герой, который был, существовал на самом деле, личность довольно известная, кстати. Вообще многие считают, что первое кругосветное путешествие было совершено именно им, а не Крузенштерном. То есть, но почему-то его фамилия осталась немного в тени. А так вообще романтическая история, красивая, на основе реальных событий. Это все было действительно происходило на самом деле.
Граф Різанов перетнув океан у державних справах імперії, а знайшов кохання. Юна дочка губернатора форту Сан-Франциско Кончіта змінила життя графа. Між ними виникають почуття, Різанов хоче весілля та їде до Росії за дозволом на одруження з католичкою і помирає в дорозі.
Путешествие трагического, путешествие интересного и путешествие, к сожалению, закончившегося трагически. Вот как-то на Руси, да и в Украине хэппи-эндов мало.
Юна Кончіта чекала на коханого, але він так і не повернувся. Кохану Різанова незмінно зіграла Вікторія Ющенко. Каже, роль непроста.
Моя героиня – это 16-летняя девушка, для которой все происходит впервые, которая влюбилась один раз и на всю жизнь, пронесла эту любовь полностью с собой по всей своей жизни. И когда она узнала, что он погиб, она дала обет молчания и на оставшиеся годы ушла в монастырь.
«Юнона і Авось» у постановці музичної концесії кожного разу звучить по-різному. Актори кажуть, враховують побажання публіки і власні враження та щось додають. Справжньою новинкою постановки став «Реквієм». Це власне творчий задум, сказав Станіслав Тавлуй. Тож і довелося працювати більше і плідніше.